І, мої кохані, карти говорять, що до вас ви є чиясь кохана жінка, і зараз цей чоловік до вас не проявляється, і він знаходиться в дитячій позиції, хоча й хоче проявитися. І ось це імператор. До вас йде імператор. Або ви вже, цей чоловік вже знає вас, можливо, ви його не знаєте, можливо, він вас бачив, таке може бути. Або це ваш чоловік, з яким у вас були відносини, імператор, ви можете мати від нього дітей. Або це чоловік, який йде до вас, як людина, яка хоче про вас піклуватися, брати на себе відповідальність. Тобто, в принципі, розклад вже говорить, та, головну сутність. Я вже розклала далі розклад, першу тільки строчку, дивимось далі. Який же новий чоловік у вас на порозі? Карти кажуть, що ви довгий час були в ілюзіях, фантазіях, тобто ви щось сама собі придумали і вжили в цьому світові. І через це сталася башня. Причому неочікувано, якось в один момент ви зрозуміли, що все це не є правдою. І зараз карти показують, що у вас ще стосовно цієї башні є якісь негативні мечові думки, але ви нічого не робите в цьому напрямку. Тобто ви на відпочинку. Я відпочиваю, я не буду вирішувати всі ці питання. І карти кажуть, що навіть ця башня, можливо, сталася і тому, і ви взяли, і пауза в ваших відносинах сталася тому, що ви сказали, що більше я в ці відносини вкладатися не буду. І тут знов імператор. Знов повторюю, чоловік, який або ваш чоловік, від якого ви маєте дітей, в яких ви стабільних і надійних стосунках, або це той чоловік, у когось це старий чоловік, а у когось це новий чоловік. Тому що тема «новий чоловік на порозі». І так, новий чоловік на порозі. Вищі сили, підкажіть, зараз ми роздивимось. Так, тут карти кажуть, що хтось пішов із відносин кохаючи, коли зрозумів, що це ілюзії, це фантазії, це не має нічого спільного з реальним життям. Хтось пішов із відносин кохаючи, І тут король жезлів і башня. Тобто карти кажуть про те, що зараз ця людина, король жезлів, він, до речі, був для вас дуже сексуально привабливим, емоційним, енергійним. Ну, у всякому разі, він таке враження на вас, мав на вас таке враження. Єдиний мінус, ну не єдиний, а у кожної людини є якісь, ну це не мінуси, бо ми всі не ідеальні. Єдина особливість короля жезлів в тому, що він бистро запалюється, але так швидко може і змінити свою думку. Так ось, тут карти кажуть, що саме через цю паузу ця людина погано спить ночами, у неї страхи по дев'ятці мечів, у неї докори сумління, тобто він розуміє, що щось було не те. І карти кажуть вам, що ви правильно зробили, що ви перестали вкладатися в цього чоловіка, бо саме в цей час ви стали королевою пентаклів. Тобто ви тепер є жінка, яка сама себе може забезпечити, що таке чухається, у якої є гроші на те, щоб забезпечити собі гідне життя. І тут карти показують, що в принципі ви тут достатньо класно проводите час, тут трійка чаш, тобто ви вмієте веселитися, ви вмієте відпочивати.